Вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». До студії ми запросили Людмилу Віннічук, дитячого кардіоревматолога з Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. І поговоримо сьогодні про дитячий артрит. Що викликає дитячий артрит, які причини, яка симптоматика? На всі ці запитання, як можна лікувати, дасть відповідь наша гостя. Мої вітання вам щирі.
Доброго дня.
Отже, є така статистика, що на кожну тисячу дітей припадає один випадок артриту. Я не знаю, наскільки ця статистика справедлива, наскільки вона вірна. Можливо, ситуації відрізняються в одній країні така ситуація, в іншій інша. Але ж, що таке, зрештою, артрит? Що це за хвороба?
Ну, актуальність цього питання на сьогоднішній день полягає в тому, що серед хвороб ревматологічних в дитячому віці майже п'ятдесят два відсотки займають артрити. Це патологія виникає по, по різним причинам. Захворюваність та поширеність на реактивні артрити у дитячому населенні складає приблизно, у дітей приблизно тридцять три відсотки. У підлітків це значно більше, приблизно вісімдесят шість випадків на сто тисяч дитячого населення. Чим ще загрозлива ця проблема? Діло в тому, що реактивні артрити можуть мати тенденцію хронізації, а в подальшому к інвалідизації дітей. І,
Тобто це дуже складне захворювання, так?
да, це складні захворювання, і вони можуть якість життя погіршувати. Реактивні артрити – це група захворювань, які виникають чи на фоні, чи після перенесеної інфекції через два-чотири тижні після перенесеної інфекції. Ну, збудниками цієї патології є багато. На першому місці це стрептококова інфекція, стафілококова інфекція, це кишкові інфекції, сальмонельоз, шигельоз. Також реактивні артрити можуть виникати при єрсиніозній інфекції, при хламідіозній інфекції.
Тільки інфекції викликають артрит, чи є якісь ще інші причини, які можуть викликати артрити?
Ну, частіше ми зустрічаємося у дітей, якщо маємо на увазі суто реактивні артрити, це все-таки інфекційний агент. Часто до нас приходять, звертаються батьки зі скаргами на те, що дитина перенесла вірусну інфекцію, назофарингеальну інфекцію чи якусь стафілококову, і через деякий час виникає запалення суглоба. Чим проявляється це захворювання? Ну, на перше, дитина буде скаржитись на біль в суглобі, набряклість суглоба, вранішню скутість, може бути підвищення температури тіла, скутість. Е, Це перші симптоми.
Це перші симптоми.
На що потрібно звернути увагу батькам, на пер-, перш всього батькам? Ну, чи є е, дефігурація суглоба, тобто чи збільшений суглоб, чи, чи, чи ні.
А батьки можуть самі пальпувати чи просто візуально подивитись, побачити, так?
Ну, вони можуть побачити, вони можуть побачити. При реактивних артритах частіше всього вражається один або декілька суглобів. Це е, зазвичай суглоби великі, тобто колінні, гомілково-ступневі.
Це більше страждають ноги.
Так, може бути підвищення температури шкірної, тобто батьки можуть помітити підвищення шкірної температури, дефігурацію суглобу. Якщо це вони побачили, в даному випадку треба звернутися до спеціаліста.
Це до спеціаліста чи одразу до свого сімейного лікаря, який дасть направлення? Як це взагалі відбувається?
Ну, у нас відбувається це так, що діти звертаються до сімейного лікаря, а вже сімейний лікар направляє до кардіоревматолога.
Угу. От ви сказали, що потрібно, якщо є такі ознаки артриту, і вони очевидні, так, температура, збільшений суглоб, це можна візуально побачити, і дитина, напевно, це ж больові якісь є, е, біль однозначно є.
Так, а біль однозначно так маємо.
Чи, наприклад, якийсь час пройшов і все може минулося. Чим, чим це може загрожувати, коли не звернутися тоді, як потрібно, до лікарів, до фахівців?
Ну, я вже говорила, що причина реактивних артритів – це в основному інфекційний агент, але у нас є багато хвороб, які е, більш хронічні, які починаються з даних симптомів. Тому, е, якщо в дитини є така, така симптоматика, я вважаю, що краще звернутися до спеціаліста для того, щоб визначити в подальшому, е, який це артрит, це інфекційний артрит, або це буде в подальшому ювенільний ідіопатичний артрит, чи якась інша патологія.
Угу. Що робить фахівець? Як він діагностує, які методи діагностики, щоб визначити, що оце точно артрит, його необхідно швидко лікувати?
Ну, перше, що робить і сімейний лікар, і кардіоревматолог, призначає загальний аналіз крові. Потім призначається визначення С-реактивного протеїну, ревматоїдного фактору. В подальшому таких дітей ми скеровуємо на ультразвукове дослідження, на якому ми визначаємо, чи є випіт в суглобі, наскільки він виражений, і чи є там якісь зміни в самій синовіальній рідині. Це можна побачити вже на ультразвуковому дослідженні. В подальшому, якщо це, ці методи дослідження нам мало інформативні, ми таким діткам призначаємо рентген-діагностику або ем ер те-діагностику.
Ось такий комплекс діагностування, який може пройти дитина і який необхідний для того, щоб чітко визначити діагноз.
Так. Так.
Фахівець визначив діагноз, що далі потрібно робити?
Ну, я ще хотіла трошечки зупинитись на тому, що реактивні артрити бувають і при інших захворюваннях сполучної тканини у дітей. І перше, що робить лікар, коли бачить дитину з артритом, він проводить диференціальну діагностику з іншими хворобами. Ну, на першому місці це такі, таке, таке захворювання, як остеомієліт. Це захворювання дуже важке, протікає дуже з гострою симптоматикою, з високою температурою тіла, з <clears throat> змінами в суглобі, з больовим синдромом. І такою патологією займаються зазвичай хірурги. Що ми ще виключаємо? Ми знаємо, що, як я раніше говорила, що інфекційні агенти – це основні, але ж є такі мікроорганізми, які викликають, наприклад, бореліоз. Що це таке? Це хвороба Лайма, яка передається кліщами. Батьки не завжди можуть прослідкувати, чи вкусив кліщ дитину, чи не вкусив. Можуть не помітити еритему, яка виникає після укусу кліща, а через деякий час, через два-три місяці, виникає артрит. Тому в процесі обстеження, якщо ми збираємо детально анамнез, ми обов'язково запитуємо, чи був укус кліща. В такому випадку обстежуємо дітей на бореліоз.
Угу.
В цьому аналізі ми визначаємо, чи є захворювання, чи немає. Тому що при даному, даній патології там лікування дещо більш триваліше і складніше, так.
Угу. І складніше, напевне. Угу. А скажіть, можна взагалі, от ми говоримо про лікування, я так розумію, що це достатньо довгий період лікувальний, це там не одного тижня. І які методи зараз лікування? Чи є якісь нові, чи змінилися, чи є такі ліки, які можуть вилікувати раз і назавжди? Чи з цим захворюванням людина, так і дитина виростає, продовжує з ним залишатись?
Ні, реактивні артрити – це зазвичай благоприятні артрити, які після антибактеріальної терапії проходять через деякий час. Але я ще не сказала, що реактивні артрити бувають і при інших складних захворюваннях. Наприклад, такі, така нозологія, як ювенільний ідіопатичний артрит, який це хронічне аутоімунне захворювання, яке потребує більш тривалого лікування. У нас діти лікуються роками. Тому є ще такі захворювання, як, наприклад, хвороба Пертеса. Це захворювання ортопедичне вважається. Діти при цьому скаржаться на болі в кульшових суглобах, вони, в них получа-, е, в них, е, вони починають кульгати. І якщо е, вчасно не е, діагностувати це захворювання, то це чревато тим, що в дитини може бу-, розрушитись гом-, е, е, кульшовий суглоб.
Але це вже рідше значно такі захворювання, так?
Да, такі захворювання рідше, але те, це захворювання також не, ну, не, не потрібно ігнорувати.
Угу.
Е, Також, е, ми звертаємо увагу, е, на те, що в дітей, і, е, в яких, е, наприклад, є, е, в анамнезі, е, хвороби, е, крові, наприклад, гемофілія, вона також це спадкове захворювання і також може викликати, е, гемартрози. Е, ну, це хворіють зазвичай хлопчики, і в анамнезі захворювання, е, генети-, ем, спадкове.
Угу. Тобто не все так просто з артритом. Є багато різновидів, є артрити різної складності, одні піддаються швидко лікуванню, а інші потребують лікування роками.
Так, так, так.
Але все-таки можна вилікувати остаточно, чи наслідки цієї хвороби можуть залишатись на все життя?
Дуже тривало. Реактивні артрити виліковуються остаточно.
Угу.
Якщо, е, стосується, е, ювенільного ідіопатичного артриту, як я, е, говорила, це хронічне захворювання, яке лік-, яке лікується роками. І наша основна задача у таких діток, щоб, е, була ремісія і щоб не було інвалідизації.
Чи це тільки медикаментозне лікування, чи, прикладом, потребує це захворювання санаторного лікування, чи ще якогось, чи, можливо, є якісь зараз нові форми і методи лікування, які от ви, ви знаєте, що вони допомагають стовідсотково і дуже швидко?
Ні, це в основному медикаментозне ре-, лікування для, е, в гострий період, а в подальшому, коли в дитини наступає ремісія, це відновне лікування, тобто це ел еф ка, це фізіотерапія і масаж.
Угу. Угу.
Е, ну, раніше у нас було санаторно-курортне лікування, у нас було два санаторії в Криму. От, на, на жаль, на даний момент ми цим методом лікування не можемо скористатися.
І все це зараз рекомендації лікарів, і батьки продовжують вдома відстежувати. Які б ви надали рекомендації батькам дітей, які хворіли, перехворіли, або на що все-таки звернути от увагу, щоб попередити, або щоб не пропустити це захворювання складне?
Ну, я вважаю, саме головне це не, це, е, швидка, е, діагностика і постановка правильного діагнозу. Тобто, тобто, якщо ви побачили в дитини запалення суглоба, е, не треба зволікати, треба зразу звертатись до спеціаліста. А вже спеціаліст визначить, чи це реактивний артрит, артрит, який потребує, е, короткочасного лікування антибактеріальними і нестероїдними протизапальними препаратами, чи це вже більш складне захворювання, чи то при ювенільному ідіопатичному артриті, чи, чи то при системних захворюваннях сполучної тканини.
Угу.
Тобто це вже визначить спеціаліст.
Які можливості сьогодні є Вінницької обласної дитячої, дитячої клінічної лікарні? Чи є все необхідне обладнання для діагностування, для лікування? Чи забезпечена повністю сьогодні медикаментозно лікарня і чи лікують, зрештою, швидко і якісно це захворювання?
Так, у нас є всі діагностичні можливості, у нас є всі лабораторні можливості, і також лікувальний процес у нас на самому високому рівні.
Угу.
Наприклад, діти з ювенільним ідіопатичним артритом лікуються по державній програмі препаратами біологічними. Тобто їх оплачує государство, і ці діти на цих препаратах дуже хорошо себе почувають і швидко виходять в ремісію.
Чи залежить щось від батьків, зрештою, які можуть там полегшити чи попередити це лікування? Чи ніхто його не може це зробити так, щоб дитина не захворіла? Бо інфекції, вони провокують це захворювання.
Так, інфекція провокується, ну, профілактики артритів немає.
Угу.
Немає. Тому від батьків, якщо ну, мало що залежить, діти ходять і в садочки, і в школи, і люба е, вірусна інфекція може привести до цього захворювання. Е, профілактувати ми їх не можемо, але ми можемо, ще раз повторюсь, вчасно діагностувати, призначити правильне лікування і е, попередити е, інвалідизацію.
Ну і це, напевно, найважливіше, що все-таки це шанс. Не треба лякатись, напевно, цього захворювання, коли кажуть, що от у вас артрит, так?
Ні.
Що, власне, це сьогодні лікується, нічого страшного немає, потрібно тільки час, увага до дитини і, власне, звернутися до, до фахівців, які, до спеціалістів, які допоможуть.
Так. Спеціалістів, да, до фахівців. Так.
Я вам щиро дякую за таку інформацію.
Дякую вам.
Батьки, я сподіваюся, звернуть увагу і потрібно, ти знаєш, ти, значить, озброєний, куди звертатися і що робити. Наш гостею нашої студії була Людмила Віннічук, дитячий кардіоревматолог, і ми говорили сьогодні про таке захворювання, яке достатньо часто з'являється, є, це дитячий артрит, про його симптоми, про те, зрештою, як його лікувати. Ще раз щиро дякую, а всім нашим глядачам і особливо діткам бажаю міцного здоров'я.
Дякую вам.
Бережіть себе і до зустрічі. Щасти!